На календарі 24 вересня наближаються строки опалювального сезону. Чи будуть цієї зими харків'яни з теплом? Що очікують та на що сподіваються? Як готуються до холодів? Запитаємо у самих містян.
Я вважаю, що так. Харків, ви ж знаєте, непереможний. У нас непереможне місто. Я вважаю, що так. Через всі незгоди ми все одно будемо з теплом, будемо щасливі і непереможні.
Все буде, і вода, і світло, і тепло, все буде. Харків найкращий.
А ви як вважаєте?
100% впевнена, тим паче з досвіду, так, ми містяни тут живемо, працюємо за всю війну весь час, тому ми впевнені, що все буде.
Буде, звичайно. Завжди був і зараз буде. Я думаю, нічого не зміниться.
Так. У нас вибору іншого немає.
Ви не збираєтесь нікуди приїжджати на зиму?
Ні,
ми вже 2 роки тут.
Вважаю, що так.
Я думаю, буде 100%. 100%. <laughs> Ми тільки надією і живемо.
Я думаю, так.
Чому?
<laughs> Мені вистачило, тому що був приліт, от коли в Харків палац, і попали в трамвайний колію, да. І вже на наступний день все було полагоджено. Тому я впевнена, що Харків буде зі світлом і з теплом.
Я думаю, що буде. Буде по-любому. Не може бути. Ми надіємося, що війна вже закінчиться скоро. Так всі надіються.
Звичайно, ми завжди на це надіємося.
Чому?
Сподіваємось. Ну, тому що кожного року, не дивлячись на всі перешкоди, все ж таки розпочинався опалювальний сезон.
Я дуже сподіваюся на це, <laughs> дуже-дуже.
Ви не плануєте нікуди переїжджати на зиму?
Ні, не хотілося б.
Так, вважаю, що буде. Незламний Харків, хоча в мене і приватний сектор, але вважаю, що буде, так, звичайно.
Чи є у вас якась особлива підготовка до зими?
Та особливо ні, але дрова є, <laughs> газ вдома є, і я вірю, що буде.
Я вважаю, що буде, але будуть якісь перепони. Мені здається, що по кілька годин навіть може не бути, а то й більше. Ну, це моя думка така, а там не знаю, як буде.
Світла ви маєте на увазі?
І світла, і опалення взагалі не знаю, дуже страшно.
Чи є у вас якась особлива підготовка цього року до зими?
Ні, немає. На жаль, немає. Як буде, так і буде.
Ви плануєте кудись переїжджати?
Ні, тільки тут. Це моє місто, тут народилася. Хочу бути тут. Як буде, неважливо. Хочу бути тут.
Я вважаю, що буде, і надіюсь дуже, що буде, бо це необхідно для нас. Особливо світло ввечері, як мама, як жителі міста, нам дуже потрібно освітлення, особливо хоча б в парках або на дитячих майданчиках, бо дітки гуляти хочуть, їх дівати нікуди. І дітки, слава Богу, вернулись в місто. Так що я вважаю, ну, наш мер все зробить. Він дасть нам і світло <laughs> взимку, і тепло.
Як ви вважаєте, Харків цієї зими буде з теплом та світлом?
Обов'язково.
Чому?
Сподіваємося на краще, тому що.
У вас є якась особлива підготовка цієї зими, до цієї зими?
Теплі одіяла і носки.
Дуже дякуємо вам.
Сподіваюсь, так.
Ну, якщо ми зігріємо його, то буде з теплом і з світлом. Такі обставини, війна йде, і ми повинні терпіти. Звісно, сподіваємося на краще, тому що якщо не буде віри, то і чого тоді жити? Треба збирати валізи і тікати туди, де буде тепло. Я думаю, що все буде добре, все перенесемо. І будемо сподіватися, що перемога буде скоро.
Звичайно, 2 роки був і зараз буде.
Дякуємо.
Сподіваюсь. Є тільки надія на це, щоб було, і будемо робити все можливе для цього, допомагати нашим робітникам, військовим, і я сподіваюся, що все буде добре.